Є такий Ford Kuga, чотирнадцятий рік на титаніум, двохлітровий дизельок на автоматі. Пробіг даного автомобіля двісті п'ятдесят тисяч. дев'ять дев'ятсот за дев'яточкою можна забрати, я питав. Титаніум. Весь в рідній фарбі. На таких класних дисочках. Титаніум. Ось так він виглядає ззаді. Напоминаю, весь в рідній фарбі. На кожі, у гарній комплектації. Ось така оптика. Вибачаюсь за зйомку, тому як тут мало місця. Можете роздивитися по комплектації, по всьому. Двохлітровий дизель, чотирнадцятий рік, двісті п'ятдесят пробіга. В гарному стані такий собі.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.